Нарешті вони можуть зустрітися із однокласниками та улюбленими вчителями. Нарешті сядуть за парти. Традиції не порушують. Першими на урочисту лінійку заходять першачки. Їх цьогоріч аж три класи. Та ті, хто в рідних стінах навчатиметься останній рік. Війна в Україні ще триває. Наш народ мужньо бореться за незалежність і перемогу. Тож слова гімну України звучать особливо урочисто. В хвилині мовчання за загиблими у цій кривавій війні у всіх навертаються сльози. Ми вдячні, що тут життя триває, у дітей є можливість вчитися і творити.
Я крокую по стежині, бо колядка я віднині, і сміюся в небі синім промінці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я йду до школи.
У цих першокласників все ще попереду – знайомство із вчителькою, однокласниками та шлях до знань, повний добрими пригодами та досягненнями. Щоб вони могли приходити щодня у рідний навчальний заклад, подбали дорослі. На свято першого дзвоника у школу номер одинадцять завітали гості.
Слава Україні! Друзі, ви не уявляєте, як приємно бачити, що саме те, за що ми боролися, що ми ставили перед собою за мету, саме в такому форматі традиційно і урочисто зустрічати День знань. Чому так складно це робити сьогодні, я думаю, ні для кого не секрет. Я думаю, що всі ви мріяли побачити один одного, побачити своїх однолітків, побачити вчителів. Можливо, батьки навіть між собою побачили сьогодні теж вперше за цей непростий період. І це в першу чергу, друзі, дякуючи нашим потужним Збройним силам, які не дали можливості просунутися ворогу не лише в глибину нашої країни, а і сьогодні звільняють тимчасово окуповані території України. Хотів би сказати, що отаких заходів сьогодні по області практично дев'яносто сім відсотків.
І таких закладів, як ваш, який зумів зробити потужне укриття для того, щоб ми могли безперервно навчатися в офлайн форматі, або, як ми кажемо, в нашому стандартному форматі. Таких закладів, окрім вашого, ще дев'яносто сім відсотків в області. Це дуже класно, коли ми можемо собі дозволити бачити один одного і спілкуватися і навчатися разом з нашими вчителями у наших чудових класах і в такій от чудовій школі, як одинадцята. Закликаю всіх реагувати на наші, на жаль, сучасні загрози. Це коли лунає тривога. Я прошу не нехтувати правилами безпеки і використовувати ті потужності, які ми змогли створити за, задля безпечного освітнього процесу. І, звичайно, ми, щоб не з пустими руками, ми даруємо школі невеличкий телевізор, який, я переконаний, буде в нагоді чи задля безпеки, чи для навчання. Вікторія Миколаївна, дякую.
Я щиро радий всіх вітати сьогодні дійсно на цьому заході. У нас уже в минулому році не відбувалось такого заходу. Я щиро дякую, що ми спільно разом, батьківські комітети, вчителі цього закладу спільно зробили прекрасне укриття, спільно обладнали укриття. Я дякую за спільну співпрацю обласній військовій адміністрації, зокрема Ігорю Івановичу. Я дякую, що він сьогодні приїхав не з пустими руками і з подарунками. Я дякую районній військовій адміністрації за співпрацю. Я бажаю всім вам успіхів. Знаєте, коли кажуть, якщо йде дощ, то е, буде щедрий рік. Я бажаю вам, щоб він був вам щедрий на оцінки. Я ще бажаю, щоб він був щедрий на успіхи. Я бажаю, щоб максимально було у нас в цьому році двохсотбальників. Сміла в цьому році має сім е, представників двісті балів на область. Це другий результат в області, мені це дуже приємно. Я вітаю першокласників. Дуже приємно, що у нас сьогодні в школі три перших класи. Тому всім успіхів, наснаги. Звичайно, ми дякуємо за сьогоднішній день, за завтрашній день нашим Збройним силам України, терпіння їм. Я думаю і впевнений, що Україна переможе. Ми ж також не можемо з пустими руками. Ми довго гадали е, з нашим, з моїм заступником Тетяною Анатоліївною, що подарувати вашому закладу. Але позавчора, коли в стінах вашого закладу відбувалася освітянська конференція в вашому прекрасному актовому залі, ми зрозуміли, що вам не вистачає, не вистачає охолодження. Тому що е, я розумію, що не тільки повинна бути безпека, а й комфорт учнів і вчителів. Тому ми виконавчим комітетом та депутатським корпусом принагідно даруємо вам два кондиціонера у ваш актовий зал.
День знань, перший дзвоник у звичному святковому форматі – це довгоочікуваний момент не лише для учнів та їх батьків, а й для педагогів. Все ж, хоч і навчання онлайн відкриває нові горизонти можливостей, та живий контакт вчителя і школяра нічим не замінити.
Дорога моя шкільна родина, щиро вітаю усіх із початком нового навчального року. Нехай цей навчальний рік для моїх першокласників буде вдалим та цікавим стартом у країну знань. Для наших випускників результативним та пам'ятним роком у досягненні своєї мети. Для усіх учнів нехай він буде сповнений цікавими і незабутніми враженнями шкільного життя. Для учителів нехай буде плідним та багатим на творчі ідеї і задуми. Для батьків, звісно ж, нехай він буде легким і спокійним. І нам усім переможного і мирного навчального року.
Зараз вони найстарші учні своєї школи, юні, гарні, усміхнені і сповнені мрій. На одинадцятикласників із захопленням дивиться вся шкільна родина.
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, що не прийшов, завжди зі мною, як мамине слово.
За доброю шкільною традицією, право дати перший шкільний дзвоник надається першокласнику та випускнику. І вже цей гомінкий сигнал дає старт новому навчальному року. І найбільше, про що мріють діти України зараз, це, звичайно ж, про перемогу та мир в нашій державі.